У країні Мовляндії жила собі маленька буква. Її ніхто не хотів помічати. Часто пропускали, не дописували. Чому мене не помічають? Чому часто пропускають учні? Жалілась вона дядьку алфавіту. Ти маленька, тому й не помічають, поважно відповів старий. І надумала тоді буква свої справи налагодити. Спробую, але я із середини речення переміститись на початок. І сталося диво. Буква звичайна виросла швидко, виросла вище друзів букв. Поглядають з повагою друзі на неї. Але чому? Які в неї заслуги? Буква рости не сама захотіла. Букві справу поручили важливу. Ставиться в слові непросто. Буква такого високого зросту. Ставиться буква в рядочку спочатку, щоб початок всі помічали. Ім'я, прізвище пишуться з неї, щоб їм помітними буть і виднішими, щоб звучали гордо, голосисто ім'я твоє, ім'я вулиці, міста. Буква велика – це вам не так просто. У букві великий знак поваги захований. Почали всі поважати букву, писали її з великої. Сподобалось це букві. Пішла про неї слава по всій Мовляндії. Запишалася буква, розтовстіла, виросла. З того часу всі слова, які починаються з неї, пишуться з великої літери.